В Оболонському суді столиці цього тижня слухали справу по обвинуваченню Віктора Януковича у державній зраді. Несподівано присутнім явився і сам президент-втікач, щоправда, віртуально. У відеозверненні, оприлюдненому в залі суду, Віктор Федорович сказав, що відкликає своїх адвокатів з процесу, бо переконаний, що вирок передбачений завчасно і це буде пожиттєве ув'язнення. Тобто в те, що суд його виправдає, Янукович не вірить, ну і тут з ним важко не погодитися. Взагалі, усе відеозвернення було присвячено критиці нинішньої української влади. Віктор Федорович був дуже ображений і виглядав не надто здоровим.
Прошли три стадии процесса, в которых я не принимал участие. Мои права были нарушены с самого начала. Меня даже не допросили. Никто не захотел слушать мои показания.
Напевно, президент-втікач призабув, що в кінці листопада його ж таки слухали. Тоді як свідка у справі про вбивство на Майдані. І от якими були тоді його відповіді, ми добре пам'ятаємо.
А в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого у вас відбувались телефонні контакти з Путіним? Конкретики є.
Не пам'ятаю.
Ну, скажіть, наприклад. Що?
Не пам'ятаю, не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте?
Я цього не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, як кажуть, подробиць, невідомо. Обставин я не пам'ятаю, не пам'ятаю. Вперше про це чую. Я не святий.
Ну, можливо, такі ж інформативні відповіді готувалися і для процесу про держзраду. Обвинувачення Генпрокуратури України побудовані на листі, який Янукович написав Путіну в березні дві тисячі чотирнадцятого року з проханням ввести війська в Україну. Документ цей показував на засіданні ООН тодішній представник Росії Віталій Чуркін. Українські слідчі наразі мають офіційну копію, але обговорити її з президентом-втікачем особисто вони так і не мали змоги. Між прокурорами і адвокатами вже кілька місяців триває гра у пінг-понг. Одні намагалися прискорити процес, інші – затягнути. Давайте послухаємо експерта.
Смисл цих дій команди Януковича полягає в тому, що його адвокати, московські куратори Януковича розуміють, цей процес буде програшним для екс-президента Януковича. Доказів того, що він звертався до російської влади з проханням вести російські війська в Україну, достатньо багато. Фактологічних доказів, є свідчення колишніх депутатів Держдуми, що відповідне питання розглядалося в Раді Федерації. Тому контраргументів у адвокатів Януковича практично нема. Спочатку вони використовували тактику затягування процесу. Зараз, схоже, вони вирішили зруйнувати процес як такий. Як такий.
За відсутності реальних адвокатів Януковича процес, безумовно, не буде таким видовищним, але і не зупиниться. Суд вже призначив державного адвоката і продовжить розгляд справи дванадцятого липня. Але куратори президента-втікача розробляють операції на випередження.
Дуже показово, що одночасно от з цим, з цією заявою про виведення адвокатів справи, про їх відкликання, була зроблена інша заява. Це звернення до Генпрокуратури з проханням відкрити справу про так званий державний заколот, антиконституційний заколот, який нібито відбувся в лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Це також маневр, який має відволікти увагу. Тобто дві дії: руйнувати справу про держзраду і намагання відкрити іншу контрсправу, де Янукович буде звинувачувати. Тут головне перейти, скажімо так, в наступ.
Ну а після наступу вірусу на комп'ютерні мережі Україна оговтується й досі. Це був справжній землетрус для багатьох міністерств, банків, аптек, магазинів, телеканалів. Вже відомо, що вірус таки зайшов через бухгалтерську програму «Медок», поширену в Україні з легкої руки соратника Януковича Олександра Клименка. Хто ж додав у цей медок ложечку дьогтю? Хто запустив заражений файл? Хакери з якою пропискою? І чи правда, що нас чекають нові, більш потужні хвилі? Як від них захиститися? Наша Тетяна Штан вже просто спец у темі кібератак.
Спочатку зупинилися електростанції. Багатоповерхівки стають непридатними до життя. Немає світла, опалення, відключено воду. Автозаправки та банкомати не працюють. Їжа на вагу золота. Як за п'ять днів хакерської атаки на енергетичні компанії мегаполіси Західної Європи перетворилися у суцільні руїни? Ще сім років тому описав у своєму романі австрійський письменник. Фантастична оповідь під назвою «Блекаут» нині більше скидається на реалістичну драму. Енергетичній компанії України вірус Petya атакував у декілька етапів.
Это были действительно повторные атаки.
Напади на критичні інфраструктури в Україні не зупиняються вже три роки поспіль із початком війни на Донбасі. Блекаут в країні вже відбувався тричі.
Эти волны будут продолжаться в ближайшее время, мы к ним будем готовы.
Окрім енергетики, хакери паралізовували роботу Це Ве Ка та Міністерства фінансів.
При помощи кибератак можно взять под контроль, ну или вывести из строя энергетику, транспорт, связь и тем самым посеять в стране хаос.
Вірус нині спеціалісти називають «нот Петя» або не Петя, адже вірус лише зовні схожий на той, що шифрував файли задля наживи. Цей працює інакше.
Був хлопець, який зробив, ну як хлопець, кіберзлочинець, який зробив собі вірус, який поширився через пошту. І в цьому випадку просто у нього утирили цей код, і на його базі зробили інший кусок коду.
Про те, що розробники вірусу, що атакував Україну, не шукав фінансової вигоди, впевнені всі фахівці.
Те, що зараз відбувається, це не кримінал. Це тероризм, кібервійна, кібершпіонаж, я не знаю, там, називайте як хочете, але це вже агент загроз на державному рівні діє.
Сліди віртуального злочинця цього тижня привели кіберполіцію та ес бе у ось до цієї будівлі. Через сервери бухгалтерської програми «Медок» кіберзлочинці паралізували роботу чи не третини країни.
Вилучене програмне та апаратне забезпечення наразі ретельно аналізується та вивчається фахівцями кіберполіції.
«Медок» – це програма, через яку посилали свою фінансову звітність до податкової сотні тисяч українських підприємств.
Медок – это достаточно доверительное приложение, которое, против которого не работали правила множественных систем защиты, потому что считалось, что это приложение надежное.
У компанії не заперечують, виною є їхня програма оновлення, яка вийшла за кілька днів до атаки.
Мы, когда докопались до той части, что в наше обновление программы все-таки был внесен чужой вредоносный файл. Обновление было выпущено двадцать второго июня, да, а воспользовались, атака была двадцать седьмого. То есть там, ну, четко спланированные действия.
Насправді ж кіберзлочинці почали працювати набагато раніше. Ще в оновленнях за квітень місяць програми «Медок» спеціалісти знайшли файл-шпигун, який лише збирав дані і нічим себе не виявляв.
То есть эти данные могли действительно оказаться в не тех руках. То есть и гарантированно они там, мы считаем, что они там оказались.
Тобто вірус кілька місяців збирав дані, реєстри, паролі, коди, одним словом все, що могло зацікавити кіберзлочинців.
Вирус Petya — это была такая финальная стадия, все, что злоумышленники хотели сделать, они уже сделали.
Вопрос, что происходило вот между маем и концом июня, вот это вот основной вопрос, то есть сама атака и основные цели были достигнуты вот в этот период.
Наприкінці тижня автори вірусу нібито об'явилися на одному із форумів хакерів і виставили ключ для розшифровки на продаж сто біткоїнів за код, який дозволить розшифрувати всі комп'ютери, а це двісті шістдесят тисяч доларів.
Они предоставили необходимые доказательства. Они подписали сообщение закрытым ключом, который использовался в атаках.
Хоча спеціалісти сумніваються, що файли взагалі можливо розшифрувати, адже тоді можна легко відстежити, що і як робили із комп'ютером, і звідки та з якою метою здійснювалася атака.
Никакого выкупа никто не ожидал, и расшифровка этих данных в принципе невозможна, что все это просто замыливание глаз. И основная функция данной троянской программы, судя по всему, это именно заметание следов.
Така собі кібердиверсія. Доки всі зайняті одним, справжня атака відбувається зовсім в іншому місці.
Дідосять вебсайт банку, значить, десь на фоні тирять гроші. Дідосять кол-центр обленерго, десь на фоні залазять на підстанцію і вирубають світло.
Тобто здали одного кібершпигуна, аби в цей час спокійно попрацював інший.
Всі компанії, вони вже інфіковані, там вже є так звані імпланти. Вся інфраструктура, вона вже готова. Вона вже підготовлена, вона вже там автоматизована, і коли треба буде, просто натиснеться кнопка.
Кібервійни в світі тривають вже не перший рік, але одна операція і нині залишається найуспішною та найсекретнішою за всю історію.
Instances where a cyber attack has been used to affect physical change.
Це була перша кібератака, яка мала фізичні наслідки.
Атаку здійснили на завод по розробці ядерної зброї в Ірані. Величезне підприємство, де одночасно збагачення урану відбувалося у п'яти тисяч центрофуг, зупинила одна флешка.
That was all halted uh, with the help of one flash drive.
Чи правда, що було зупинено за допомогою флешки?
To the best of my knowledge, yes.
Як я знаю, так, це така людська природа, коли даєш людині флешку із інформацією і говориш, там великий секрет.
Knowing that and understanding how that works and how we can leverage that from, from a, from a cyber war pers- perspective is a perfect example of how this works.
Вона візьме її і поділиться з кимось секретом, і під'єднає накопичувач до комп'ютера або сервера.
And in this case, it did.
На флешці був вірус під назвою «Стакснет». Він кілька тижнів збирав дані з комп'ютерів, які показували температуру, частоту та іншу динаміку процесів збагачення урану.
Через две недели он изменял рабо- режим работы центрифуги, изменял скорость, и она начинала вращаться с другой скоростью. Нарушался технологический процесс, уран не обогащался или обогащался не в том режиме. А оператору на экран выдавались данные, которые собирались две недели до этого.
За кілька місяців, коли вірус таки виявили випадково, відбулися незворотні процеси. Ця партія урану вже стала непридатною для розробки атомної зброї. Відповідальними за операції ЗМІ називають Ізраїль та Сполучені Штати, але країни відхрещуються від участі у вірусній атаці.
Мы будем наблюдать большее количество атак.
Чиновники часів Обами нещодавно зробили сенсаційну заяву для видання «Вашингтон-Пост». Сполучені Штати підготували Росії цифрову бомбу.
По нажатию кнопки он может там взорвать инфраструктуру изнутри, они вполне имеют логическое объяснение и обоснование.
За інформацією видання, кібероперація стартувала. Кібершпигуни вже на всіх важливих інфраструктурах Росії. А ось кнопка від цифрової бомби нині вже у руках Дональда Трампа.
Вот тот эффект, который э, был от Пети, э, такой эффект, можно сказать, тоже как цифровой бомбы. Это же не, это же не была какая-то реальная бомба, но взорвалась хорошо.
Тож атака на Україну могла бути показовою відповіддю Москви на заяви американських чиновників. Дивіться, у нас теж є кібершпигуни.
Це сигнал на Захід. Хлопці, дивіться, ну, звісно, ми вас вдарити напряму не можемо, тому що НАТО, там, п'ята стаття і так далі. Якщо що, то зразу війна, да? А Україна що? Вона ж не член НАТО. Давайте ми на її території вам проведемо демонстрацію. Щоб ви розуміли, що якщо що, ми так само і вас можемо вдарити.
Але, за оцінками експертів, на цьому атаки на Україну не припиняться. Це лише початок великої першої світової кібервійни.
Нас ждут еще более мощные атаки.
У цій війні, за даними американських спецслужб, крім Росії, беруть участь і хакери північнокорейського диктатора Кім Чен Іна. Цього тижня саме вони начебто зламали найбільшу біржу Південної Кореї, а Сполученим Штатам погрожують блекаутом, повним паралічем енергосистем. Чим закінчиться ця новітня війна і коли та де вибухне цифрова бомба, нині не беруться прогнозувати навіть фантасти. Тетяна Штан, «Факти тижня».